Всім привіт, друзі! Радий вас бачити. У нас прямо зараз буде Еліас. Кіберспортивний Еліас.
Не, можна я запитаю свого друга?
Давай.
Дивись, Венечка, уяви, що от на секунду, я розумію, що ти і так уявляєш, що на цьому місці завжди Куран сидить.
Угу.
Ти не заїбся грати в Еліас?
Чесно?
Чесно. Ну, давай пограємо в Еліас тоді.
У нас, до речі, не можна матюкатись на стримі.
А ти от не. От дивися, навіть.
А, ти не...
А.
Ну це вам можна, якщо що. Ви з Твіча, ви з Твіча.
Нам можна, так? Дякую, дякую, дякую.
Та від вас іншого ніхто і не очікував.
А.
Я думав, хоч ви.
А у вас же ж можна сказати засуджую і все, можна говорити все, що угодно.
Та, і тоді можна Skevich взагалі скільки завгодно.
Да.
Давай переговоримо, давай
Це Гакулян так казав.
Дивіться, ви будете капітанами, якщо що, команд.
переговоримо.
Ви не будете в одній команді, я вас одразу попереджаю.
В сенсі.
Як це?
Стоп, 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 в сенсі, в сенсі, в сенсі. В сенсі.
В де сенсі?
А можна ми...
А ти хотів з Трембою в команді?
Я хотів з Тремба в
Да.
А, ми хочемо з
команді.
Ми
Ну,
Вені, все. Хай
тренувалися місяць.
Ні.
ми даже придумали, що ми
буде разом.
Ну.
друзі. Зачем ламати
Ну.
В сенсі.
такі
Ага.
Все, нехай грає.
Добре, дивіться, у мене є чотири карточки.
Я слова побачив вже всі знаю.
Та нічого ти не побачиш.
Ще хотіли поділитися.
Я не побачив.
Тремба. А як у тебе з Еліасом взагалі? Ти, давай перше питання важливе. Ти розумієш, з яким ну, генієм думки, інтелектуалом ти взагалі сидиш, особливо коли він в футболці, а не без неї?
Звісно, розумію. Розумію. Я нещодавно на подкасті сказав, що я би, в принципі, не проти був би.
Не продовжуй, не продовжуй, не
Я б...
Да, ну.
Да?
продовжуй. Да, да.
Угу.
Я до цього йшов все своє життя, я скажу так.
Угу. Ну, кудись не туди, чесно кажучи. Дивіться, у нас є чотири карточки, буде два тури.
Угу.
Вам треба якомога більше слів пояснити буде за хвилину.
Угу.
Все правила ми знаємо.
Це по правилам все, правильно?
Пока да.
І не дивись, поки що не дивись.
Тільки не дивитися же, правильно? Ну.
І ви будете першими ходити.
То я знаю
Але у
Якщо що, будемо.
цих ютуберів.
нас є, дивіться, спеціальний новорічний мішечок з ускладненнями.
А. Жень, напевно, тяни.
Ні-ні-ні, Женя буде загадувати, а ти будеш ускладнення йому обирати.
А де прописано таке?
А от я так вигадую.
А, тут іще.
Те, що я з Вені граю в одній команді, це не ускладнення.
Лотос.
Тобто це ви вважаєте, що це не ускладнення.
Ну, для нього, да, ну... Він то, розумієш, він і є Еліас.
Хорош. Будь ласка, токсичний ведучий. Я до таких не звик просто.
Да?
Я просто дуже милий, я дуже милий.
Я дивлюсь на Ютубі шоу одне, там з цифри в назві, там теж
Угу.
О,
І не
токсичний ведучий, я у нього
ні,
одна цифра.
вчуся.
там дуже мило все.
<clears throat> І так, що за ускладнення у нас?
Щас верх ногами пока. Пояснювати слова і постійно пританцьовувати. А, ти ж пояснюєш.
Да, він пояснює, він пояснює.
Прикинь.
Ну окей. А танцювати сидячи.
Все. Я буду делать музику.
Ви колись бачили, як люди танцюють сидячи?
Ну, так.
Ну, ні.
Коли вже вони стоячи не можуть, а сидячи...
Потрібно стоячи. От у нас отак, дивись, у нас по кадру отак нормально, отак можна.
А ти можеш пританцьовувати, знаєш, що, типу, як от як на дискотеці в 2003-му, коли дівчині хочеш сподобатися.
Давай. А я буду делать музику, хочеш?
Там так, типу, знаєш, прям крутими мовами.
Ага. Я тобі можу показати, як я, коли хотів сподобатись дівчині, як я танцював. Я стояв отак, отак, в углу, і дивився просто, знаєш.
О!
Ну, всі ж на дискачі так робили, я сподіваюся.
Да.
І періодично плечем так треба, типу.
Ну, ми
Так.
Ну, просто ти дивишся.
бувало дригались, ми бувало трошки дригались, но когда медляк, ми сразу уходили, типа.
Все.
Давайте, у вас буде хвилина.
А, уже пояснювати і пританцьовувати.
Жень, треба буде пританцьовувати при цьому.
Женя починає, да?
Так, Женя починає.
А давай я тоді з цієї сторони танцювати, щоб тебе
Давай,
Я щось, якщо
не
давай,
чесно, дуже переймаюсь за нашу
перекривати по камері, зрозумів?
давай.
перемогу. Не хочеться якось осоромити Twitch.
От, все.
Друзі, поки, дивіться, за ці 60 секунд треба, от щоб ми розуміли, що це ви саме присвятили Жені свій донат, ваші 60 пританцьовуючих гривень відправляються прямо зараз на банку, і ми зараз от після цього гуся запускаємо, після Еліасу одразу. Готові? Я 60 секунд таймер зараз запускаю.
Треба танцювати, не забутися, так?
Пританцьовувати, так.
Пританцьовувати.
Якщо не перетанцьовуєш, я починаю кричати, щоб, ну, він тебе не чув.
Так. От бач, у вас наступний сезон Еліасу, я думаю, з ускладненнями треба робити.
Блін, ми з тобою вже грали в одній команді в Еліас і програли.
Так, і ми програли. Все нормально.
Все, давай, поїхали.
Давай, 3, 2, 1, поїхали.
Пісня «Крихітки Цахес». В мене є мен, є пароль, а є інша пісня. Ми всі...
Орієнтир.
Ні, всі, коли ми...
Що?
От є механізм, а в механізмі є що, маленький хто?
Звенья, пазли, ці шестеренки.
А, Б, В, Г.
Нормально.
Де?
Ми переможемо.
Деталі.
Ага. Найбільший турнір, який NAVI в цьому році виграли в КС-2, перший взагалі. Як називався?
Мейджор.
Це інший, значить, так, хорошо. Суфікс англійською мовою, отакий, який ми неправильно всі кажемо.
Іс, де,
Ага, і друге слово?
де, International.
Так, абсолютно правильно. Господи, я не знаю, що це за слово, я потанцюю чуть більше. Є цей в фільмах всіляких...
Початок, основна частина.
Домовенок, як звали його?
Кузя.
От, а це родич твій, хто він?
Кузін.
А вона?
Кузен. Кузена.
Так.
Кузена мать.
2, 1, 1, 0.
Так, і значить...
Загальне слово, загальне слово, можете відгадувати.
Опа.
Що?
Загальне слово, да?
Да, ще раз.
Танцюй, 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 не зупиняй.
Щось про кукурузена, да?
Ні, так це було вже слово.
Кукурузена.
Ага, далі.
Оце фінальне зараз, я думаю, через що його пояснити тобі.
Ага.
А дай я подивлюся за слово.
Нам.
Ага.
Угу, значить, що ж у нас з тобою спільного є такого, що вони можуть не знати? Значить, давай так.
Пока складно вже.
Дуже складно.
Угу.
Я думаю, щоб вони не зрозуміли, а ти зрозумів.
Ми не зрозуміємо.
Нам треба щось
Ми не знаємо нічого взагалі.
Да.
зі світу...
Чесно кажучи, поки відчуття, що ніхто не зрозуміє.
Зі світу гумору, наприклад.
Ну, якого? Гумору, да?
Так.
Зі світу гумору.
І я думаю, давай так. Знімав футболку і Why Always Me.
Так.
Пам'ятаєш, як його звали?
Антуан Грізман, наприклад. Ну, я просто пальцем в небо, чи що.
Ні. Ну, ти зрозумів, да?
Ну, знімав він футболку.
Да.
Так.
Ти пам'ятаєш, да? Який не міг одягнути правильно маніжку.
Да.
Італієць.
Да.
Афроамериканець. Як звати, пам'ятаєш, що, да?
Так. Ні, я поки згадую. Да-да-да, це щоб вони не торопили.
Якщо ви не відгадаєте, він помре від зневоднення.
Ні, це нормально.
До речі.
Дивись. Просто вони то... Ви ж футбол не знаєте взагалі, да?
Ні, я не знаю.
Ні, не знаємо. Я реально не знаю.
Ага.
Я теж не
Лично.
Ти Балотеллі загадуєш?
знаю, реально.
Да.
Це нормально.
Ага, все, я поняв. Бо він про Балотеллі, якщо що,
Ага.
Так чекай, там ім'я?
пацани.
Ім'я? Це ім'я?
Є от маса чого?
Тіло.
Ні, а от...
Нетто.
Ага. Ім'я і додай це.
Болоньєза, Болотинето, Тенета.
Ім'я. Ім'я.
Ім'я, як його звати?
Ім'я.
Балотеллі і все.
Як от персонаж, який гриби вибивав.
Да на що ти...
Так, ну я їм пояснюю теж.
Що гриби робив? Що гриби?
Маріонетка.
Абсолютно правильно. Фух, четверте слово треба було.
Що?
Ти живий взагалі. Ти молодець,
Так, все нормально.
А можна
було дуже круто.
Ні, стоп, що?
відмовитись від...
Балотеллі звати Маріо. Маріо Балотеллі. Ну і, відповідно, маріонетка. А маса нетто і бруто існує.
А, тобто слово просто маріонетка, так?
Це твій Твій?
Маріонетка, так.
А.
Угу.
<clears throat>
Ні.
Маріонетка.
Слухай, ну ти, мені здається, кардіо норму на день виконав.
Та я просто. Я сьогодні був на тренуванні вже.
Ага.
Нормально, це вже заміночка була.
Я так пояснювати не вмію, якщо що.
Було в моменті, що
Хто буде з вас перший пояснювати? Я буду пояснювати.
А треба пригати теж?
світер зря поки одів.
Я зараз дізнаємося.
Ні, там зараз щось інше буде.
А, інше буде, да?
Давай, да, Філіп, давай ти будеш перший пояснювати.
Пояснювати, да?
Щоб я осоромився максимально.
Да. Я зараз подивлюся, хто ти. Картка номер 4, пане режисер, у нас буде. І у нас перестало...
Я ще не можу дивитись, ні?
А я витягую, да?
Да, ти витягуєш ускладнення йому.
Чи вже можу?
А?
Я спробую максимально легке.
Ні, він тобі.
Я зараз.
І у нас перестав телевізор чомусь працювати, якщо ми можемо його знаємо, да?
Так, витягнув.
Супер.
Як відкрити? Бачу.
А, там відповідь у нас. Ні, ну таке нам не треба.
А.
Що за ускладнення? Ви 4 відгадали.
Да.
4.
Sorry, я. Вибач, <laughs> я не хотів. Можна поміняти?
Ні.
Ну, будь ласка.
Покажи.
Раунд з горіхами в роті або маршмеллоу в роті.
Супер! Супер.
Що обираємо?
Ну, якщо ти слабак, бери маршмеллоу.
Ні, давай ти не будеш нас основу брати зараз.
А там тільки маршмеллоу є.
А.
А, клас.
<laughs>
Сюди.
А, за тебе вирішили, що ти слабак, Тремба, ти розумієш?
Так, треба їх... Скільки... Питання, скільки маршмеллоу треба нам, ну, мінімум покласти?
Та дві штучки, дві
В сенсі, ну да.
Я
В сенсі.
штучки.
уточнюю, я узгоджую з командою суперника.
В тебе ж було 17 в голові, правильно?
У мене друга логіка. Скажіть любу цифру від 1 до 2.
Один. Один.
А?
Один.
1. І ми скільки слов отгадали?
4.
4.
14, виходить.
Супер. Давайте не більше 6, давай. Так.
Настільки багато треба, реально?
Ну, я думаю, що там нормально може помістити.
Ну, а він же ж потім.
Подивись на них. А їсти
Да подивись на ці щоки. Ти подивись на
Давай дві, дві,
можна ковтати?
ці щоки.
дві.
Ну, дві.
Ковтати можна їх їсти, ні?
Ні.
Жаль.
Це складно.
Ладно, я одну з'їм.
Я думаю, що 4 вистачить, правда?
Я думаю, 4 буде
Ну,
Та подивіться, він
саме те.
Да.
він же ж має повернути потім їх всі назад.
Да.
Давай по одній в щоку і одну в рот, і поїхали.
Я просто одну з'їсти дуже хотів.
Хочеш?
<laughs> Ні, дякую, я зараз наїмся.
Хлопці?
Ні, дякуємо.
Ні, дякую.
У нас тренування просто було.
Без проблем.
А, я не бачив нічого.
Боже мій.
Ну, я думаю, нормально, достатньо.
Та ні, воно не прикольно.
Не прикольно, ні?
Треба, щоб було прикольно.
Давай, ну, ще одну і поїхали.
Та ну.
Та ні, отак, щоб було, ну, щоб не було чути нічого, щоб нічого не вгадали.
В сенсі.
Ні, ну можна ж за щоку
А ну, скажи щось.
За щоку.
засунути.
Так він за щоки вже дав.
За що?
Давайте не будемо оце за щоку, за щоку, тихо, тихо.
А, нельзя такого на твічі.
У нас family-friendly свято.
Паніш, паніш,
Ні, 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 ні.
Супер.
Все, це full, це full.
Супер. Ідеально.
паніш.
Супер.
Пеніс, я зрозумів, ми виграємо, ми виграємо.
Я все розумію.
Просто говори слова, вони не зрозуміють, а вони просто повторюють за тобою.
Я все розумію. У вас буде одна хвилина. Тремба, тримайся. Готовий?
Все нормально, давай. Все нормально.
Так, 3, 2, 1, поїхали.
Снайперська гвинтівка.
Снайперська гвинтівка, да?
Угу.
Да.
Яка? Яка?
Яка, що?
Яка снайперська гвинтівка?
Кейсі, може?
КС.
Слон? Слон?
Ха!
Муха? Мухобойка? Слонобойка?
Навіть я зрозумів.
Слонобой?
Ідеї.
Три літери слон.
Три літери, ну.
АВП.
Ні.
А, угу.
Господи, таке.
Геній думки.
Коли дивишся,
Дівчина. Дівчина. Пише, хтось
Юна весна.
написаний текст, окуляри, де треба побачити текст.
пише. Окуляри. Зараз.
Написаний текст.
Я не зрозумів, що ти
Що ви такого не
Я не
сказав.
робите на своєму Еліасі,
бачу, не
Ні.
да?
бачу, не бачу, не бачу.
Я не бачу, ти сліпий.
Прикольно було, якщо б він в кінці потім
Мені треба побачити.
Лупа, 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 лупа.
квадратик до квадратика і коментував трикутник до трикутника.
КС, КС.
КС, да.
Коли 5 гравців, один буває п'ятьох.
Даст. Команда. Ейс, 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 ейс.
4, 3.
Знаєш, як би я пояснював Ейс?
Коли треба,
Так, теніс, звісно.
Ні, Вентура.
Загальне слово.
коли ми з тобою домовились,
Да.
Що?
між нами з тобою.
А можеш повторити?
Умова, угода, угода.
Що?
Угу.
Що угода?
Все, є.
Це ми могли вгадувати вже з тобою.
Угода. Так.
Та вони не
Скільки?
4 слова.
можуть просто грають.
Є більше.
Та яких чотири?
4. АВП, лупа, ейс, угода.
Ну, одну подарунок дай, ну ти як це, ну що це?
Так подарунок це йому приємна вечеря прямо зараз
Угода, угода.
Ну да, непогано було.
була.
Не, ти хорош, блін, це важко, капець.
Непогано було? Ну ти дуже гарно впорався. Якщо би ще, ну, гличара з кіберспорта АВП не відгадував з 30 секунд.
Так, блін, я не знав!
Снайперська гвинтівка! А, КС!
Ну, слон, слонобой, мухобой, муха, муха.
Слонобойка! Слонобойка. Так і написано було. Слонобойка прям в тексті, да? Да, да, хлопці.
Глек.
Це моя карточка.
Головне,
А я не знаю.
Ні, ну ладно,
щоб у тебе з доти.
Це третя?
подаруємо їм, подаруємо. Ти бачиш, вони не
Ні, це не
Ні, це моя, мабуть.
вміють грати, оце
ваш.
Мені здається, ми найважчий раунд забрали, до речі.
з танцями єлі потанцювали.
Так.
Мені здається, це найважчий раунд був.
Тут взагалі слів не було чути.
Дивись, Вень, є така фішка, що я дупля не відстрелюю в дота.
Мужик, це був найважчий раунд, мені здається. Я не знаю, як ти говорив взагалі.
Я ж кажу, я Ейс
В Дота термінах, да, не відстрілює?
Ну да, це ж.
пояснював через Вентуру, розумієш?
Да.
Ейс Вентура. Який нахер п'ятьох убив?
Боже мій.
Все.
Ну.
Ну, поки в нас нічия, правильно?
Я рекомендую цю, бо тут менше про доту.
А, ні! А, нічия.
Вони, здається, всі розгадали. А вони всі?
Менше про доту. Ти в доті
Ви всі
Ні, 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 ні.
взагалі, да, не цей?
Менше про доту.
слова розгадали?
Менше про доту тут? Ти подивись на його обличчя.
У них теж 4 було. У них теж 4, маріонетка остання.
Ні, ну зрозуміло, що він дасть там, де більше.
У нас
А,
Все нормально.
4-4 рахунок.
Так.
серйозно? У нас
І,
Да.
4-4.
Жень, твоя черга тягнути завдання.
Тю!
Філіп, ми виграємо.
Да, я тут тобі даю ось це.
Філіп, ми візьмемо цю перемогу.
Венечка, там буде щось легеньке, я впевнений. Так, йому нічого і міняти не треба. Говорити басом.
Говорити басом, блядь, давай.
Непогано, непогано. І тут зараз Філіп такий, а?
А, прикольно.
Завдання трішки складніше, да, ніж у вас.
А в мене зараз буде з іспанським акцентом, да?
Готові?
Да.
<clears throat>
Раз, два, три, поїхали.
Жіноча маленька сумочка під мишкою.
Клатч.
Так, далі, дивися, сахарна посипають.
Кома. Пудра.
Так, дивися, ми на день народження у кого?
NAVI.
Дальше. Я висловлюю тобі, я не годую.
Подяка.
Ні, я не годую, ти лох, ти лох.
Страйк. Протест.
А, ні, я кажу, та-та-та, от тут ти не прав, і це моя?
Ну він геній.
Позиція.
Ні. Дивися, є суфікс, а є це три літери.
Префікс. Претензія.
Так, дивися, то, що ти не любиш, казав, вопросов не должно бути. Про що? Тільки що, блядь. Про що?
Є Counter-Strike, є?
Дота.
Яка?
2.
Молодець.
Дота 2.
Да, дивися, такі валянки модні, цей.
Угі.
Сюда. Поджимають отак от грудачини, що?
Жим.
Велика.
Штанга.
Сюда. О, дивися, у Порошенка що?
Діабет.
Нет, блядь. Да, і грибов Лукошко, конечно. Но у Порошенка магазин як називається?
5 секунд, 5 секунд.
Рошен.
А це самоліт дві букви.
3, 2.
Ан.
А тепер соединяй.
Загальне слово.
Рошан, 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 Рошан,
Место ось. Так, ви
А
Рошан, Рошан, Рошан.
подивились.
я не знаю, що це таке взагалі.
Я тобі казав взяти інший листочок. Рошан — це головний монстр в доті, якого треба вбити.
Ну, я це знав теж, до речі.
Ну, я через Порошенка заходив.
Ну. Так,
Да, ну я.
Я в доті експерт.
вони взяли 7 слів, якщо що, за хвилину.
Да.
І таким чином у вас тепер 11, а у вас тепер 5, тому що Skevich вкрав Рошана.
Аєгіс забраний.
Клач.
Так, стоп, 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 стоп.
Ну, клач прекрасно.
Стоп, стоп.
А ти сказав, а вони правильно перше слово назвали?
Що? Клач.
Так, clutch.
Добре.
Я просто, ну, я був здивований, що вони пояснювали clutch через сумочку, а у нас це, типу,
Да.
Витягни щось
в КСі це ж
Ну, це
легесеньке, я тебе благаю, ради Христа.
коли, ну, людина виграє в меншості
да, плен.
Я
якусь гру.
Зараз від мене залежить.
Зараз буде з закритим ротом, щоб ти
думаю, це не випадково так.
Від мене залежить, чи ми програємо з
пояснював.
Ну, це так
позором, чи ні.
Остання карточка, номер підкажи зараз.
само, як і цей Ейс Вентура, ти поняв?
Один. Картка
Ну,
А я можу слова дивитись вже?
один, так. Да, можеш.
Можна вже дивитись слова?
Ну, можеш, якщо ти сміливий. Тобі можна все.
але зараз тобі потрібно буде.
Ой, бляха, оцей.
Ні, взагалі не можна.
Може, там умова пояснювати з
Sorry, я передумав.
Ну, блін, ну.
закритими очима.
А чому чорний? Стоп. А чому чорний цей?
Пояснювати весь раунд з іспанським акцентом.
О.
Що таке іспанський акцент?
А ми все навсього танцювали.
Як це?
Еспанський це
Іспанський, іспанський.
Хтось може з вас видати іспанський акцент?
Mucho gracias, bellissimo.
Це італійський, да.
А, це італійський, перепрошую.
Ага.
Ну, іспанський сам задоволення.
Барселона. Enjoy. Enjoy.
Bueno, bueno.
Або Bueno.
Bueno, siesta, siesta, corrida.
Ну, коротше, я спробую, як спробую, але вже там як вийде, да?
Ось.
Блін, забанять на душі. Давай ще одне завдання.
Є!
Ніхто не знає просто.
Та ні.
У нас ніхто не знає, як розмовляти з
Іспанський акцент, ну.
Це може когось образити, я погоджуюсь, це може когось образити.
іспанським акцентом.
Любе слово і в
Погана
Може
кінці додаєш
пародія.
образити кого завгодно, тому що він не буде розмовляти з іспанським акцентом, скоріше за все.
іа.
Так, ну все, я дивлюсь наступну.
Давайте з польським нехай тоді. Ні?
Там гірше, да?
Ти точно когось образив?
Проспівати один раунд.
Як?
Про що?
О, проспівати, хай співає.
Співати один раунд?
Стрибати, стрибати.
До
Проспівати, співати.
Проспівати.
речі, іспанський акцент — це співати.
О, співати.
Чекай, що це означає? Я типу пояснювати словом.
Пояснюєш слова таким чином.
Угу.
Я думаю, easy.
Я стану чи я сяду? Я сяду. Я сяду.
Я не знаю.
Як тобі зручніше?
Скажеш, коли можна.
Там хвилини, коли закінчуються, можна вгадувати.
Давай. Раз, два,
Угу.
Якраз то не слово.
три.
Те, на чому ти підтягуєшся.
Турнік.
Угу. Карта в CSGO, в CS2, да, найпопулярніше, який, да, скажи мені, будь ласка, да, все вірно.
Даст. Даст 2.
Те, що ти в школі записував цей в тетрадку.
Крейда, щоденник.
Ні, да. Угу.
Він співає чи відспівує когось?
Є мишка, а є,
Я щось не
Клавіатура.
да. Оці от діти, які стрибають, як лиси, коти і...
Квадробери.
Да, все вірно.
Ого, прикольчик вийшов. Матюкатися, але інакше, так сказати, більш витончено.
Лаятися.
Да, але що?
Лайка.
Угу, да. Онлайн-ігри, наприклад, виходять, да, там якісь, там, я знаю, по Е2 вийшло, і були проблеми з чим?
Читери.
Падали.
Сервери.
Да, один.
Сервер.
Угу.
Не куди, куди, куди підглядай?
Я дивлюся на
Куда?
Вони.
секундомір, ну що ти?
Да.
5 секунд.
Закручувати є оці от болти, є.
Гайки.
Ще.
Загальне слово воно шуруп.
Шуруп, шуруп.
Який шуруп?
Обичний.
Ну, правильно.
Ви виграли.
Все.
Скільки слів відгадали?
7 у нас було.
7. І ви 7, але ви взяли їх за. А, ні!
Що?
Ви взяли і ви порівну, і вони порівну.
Стоп, у нас 7 і восьме вони забрали.
А у них 7 і 8 ви забрали.
Так ми виграли.
Нічия.
Ні, а було
Нічия.
Ні-ні-ні-ні-ні. Так що, треба last round.
4-4.
4-4. Треба last round?
Да.
Або може на кулаках?
Давай ти загадуєш, а ми на швидкість відгадуємо.
Може на кулаках?
Одне слово яке?
Ні, от раунд.
Давайте вирішиться все зараз. Я пропоную так, щоб все ж таки була перемога.
Давай, хто важче в сумі, той і виграв.
Давайте на Цуєфа.
Да.
На Цуєфа.
На Цуєфа?
Реально.
Best of 3.
Але з ускладненням.
Best of 3 тільки.
Ні, на Цуєфа ви в чотирьох, і хто перемагає, того команда і перемагає.
Я пропоную так.
А, давай.
Нехай проголосує глядач. От, наприклад, якщо вони за вас, вони донат 13 гривень.
Да.
Якщо за нас, донат <laughs> то 14 гривень.
4000.
От хай проголосують, ми ж можемо глянути, які донати приходять, і ми зрозуміємо.
А як ми побачимо, яких більше було?
Порахуємо вручну.
А мені прямо зараз режисер.
Тремба. Чим ти займаєшся найближчі 2 години?
А давай ми last round.
Отдыхаю.
Будеш рахувати донати тоді все. А Цуєфа на чотирьох. А глядачі зараз теж вирішують. А ви Цуєфа вирішуєте.
Що в тебе?
В кожному реченні, в кожному поясненні використовувати кіберспортивний сленг.
А у мене пояснювати з широко відкритим ротом. Поміняємось?
Отак.
Поміняємось?
Що, давай.
Ні, ми на Юзефа, да?
Цуєфа. Цуєфа.
Так.
Давайте.
Один переможець з чотирьох людей.
Ми всі одночасно граємо, да?
Всі, один раунд, да? Один раунд. Чи best of 3?
Один раунд, один раунд, один
Чи best
Ні-ні-ні,
раунд,
of 3?
один раунд.
один раунд, один раунд.
Ну, окей.
А ножиці перші?
Ні.
Ні.
Ні, рандом, рандом.
Все, що завгодно перше.
Давай, щоб чесно було.
Вас четверо.
Давай, раз, два, погнали.
Раз, два, три.
Юзефа.
Так.
Так, ви вдвох і переможець визначається.
Так, ви вдвох граєте. Тремба, вся Україна дивиться на тебе.
Давай.
Давай.
Ха-ха-ха-ха.
Давай.
Давай.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Женя Янович забирає перемогу в Еліасі для своєї команди.
Ну ти ж намагався, ти намагався, мужик. Ти намагався, мужик.
Вітаю вас,
Оце, як
Так, а по
панове, вітаю вас, панове.
Він мене інтелектом задавив.
донатах що?
По донатах.